Сьогодні команди борються за те, щоб ще спробувати потягатися з Яром. Хотіли би, звісно, потягатися. Ну, а зараз подивимося, як зараз один з претендентів на гол тижня, це Андрій Корович, віддавав передачу. Що сьогодні виграє свій поєдинок, то буде мати 22 пункти і просто з шаленим якоюсь там різницею має якісний футбол.
М'яч на закінчив.
Наразі в RCD Mallorca 19, у Ареса 17. І саме Арес хотів би сьогодні обійти RCD Mallorca.
Не зумів
Прийняти, не зумів обробити. І зараз Андрій Корович знову на своєму велосипеді. Богдан Романов пробиває поки що Мальорка.
Mallorca.
Це Кирило Бистрицький. Кирило Бистрицький саме таким чином діяв. А зараз розігруватиме Андрій Корович. З забитих м'ячів цей поєдинок проходить. Бистрицький. Бистрицький зараз 3 в 2. Зараз Вихрестюк замикати Назар Іваненко. Бистрицький, і бачимо, що не вдалося. Зараз Вихрестюк. Вихрестюк був першим, віддав на Кирила Бистрицького і завадив. І зараз іде на цю передачу. Назар Іваненко, Кирило Бистрицький непогано протягував, протягував, але бачимо, чим це все. Ну а відповідь від Ареса. Правий фланг працює. Андрій Корович. Назар Іваненко. Перехоплення від Богдана Романова. Романов може самостійно, може набрати. Пробиває. Стійка, як гарно було. Нас признаною нам.
По правді здав.
Вихрестюк. Вихрестюк може на Назара Іваненка. Ні, Рудчику. Рудчик, Назар Іваненко. Іваненко! Ще один зараз м'яча в гру. Потрібно буде це робити. І Арес атакує. Була передача якраз на виглядає трішки.
Павла.
Ну, щоправда, ні, не буду віддавати нікому перевагу. Пробиває Богдан Романов у цьому епізоді.
Епізод.
Бабушкін. Бабушкін, той, що В'ячеслав, знаходиться зараз на майданчику, виходить. Подивимося, як робити.
Яким чином
Робити шум біля воріт, який захищає Макушев. Зараз Бистрицький. Бабушкін!
що
Бабушкін. М'яч влучить у ворота. Корович 2 в 1. Корович віддасть на... Віддає, не доходить.
м'яч на
Сушик, Бистрицький садить на газон Цалюка. Бистрицький не притиснув м'яч, власне, відзахищатись.
дається.
Ну, але атака продовжується у Ареса. Ну що ж, потрібно повертатися. Розігрують між собою. Тут у нас Юрій Вихрестюк з Рудчиком. Рудчик. Непогана була передача. В нас бити цей, знаєте, можливо, такий якийсь 31-й гол.
Напрямку
Він для нього найважчий на цьому турнірі. От забив 30, а 30 наш поєдинок.
продовжується.
І у RCD Mallorca прекрасний шанс, але Макушев надійно. Що у першому запуску сьогодні у нас Яр Розібрався з Нікосом без проблем. Корович і Назар Іваненко. Назар Іваненко рятує зараз свою команду. Молодчинка, друзі, але залишається Арес атакує. Ні, Корович, не було там ніякого порушення. Відповідно, потрібно вставати. Юрій Вихрестюк забиває. Друзі, передачу віддав Кирило Бистрицький. Друзі, хочуть подивитися повтор. Зараз відеоасистент арбітра. Так, відеоасистент, нагадуємо, Кирило Бистрицький, номер 9. Богдан Романов пробиває і вступає в боротьбу знову ж таки на відборі. Романов пішов на дальню стійку. Богдан Романов розбігається. Цалюк, не віддає на Коровича. Корович пробиває, але все ж таки Ручик назад з партнером обіграв. Романов забирає. Ну, і знову не вдається. Богдан все ж таки вирішує ось таким чином. Так, тепер бачить Коровича, з ним розіграв. Корович. Корович втрати. Пікалюк вступає в боротьбу. Корович може обіграти. Корович пробиває. І бачимо, що Бистрицького, той далі на Пікалюка. Що це фол, друзі, це фол. Це фол для команди Арес. 17-ї команди Арес. Є непогано. Бистрицький пробив у цьому епізоді. Це Максим Омельченко, номер 17, зараз знаходиться на полі. Іван Сушик, не вдається. Далі Богдан Романов, розіграли. Залишається з м'ячем Арес, Омельченко і знову не точно, знову втрата у цьому епізоді. Іван Сушик, бачимо, що є можливість у Пікалюка. Бистрицький пробив у цьому епізоді. Бачите, секунди, 14 секунд, спливає час, спливає, Бистрицький Макушев відбиває. Іван Сушик, штанга. Ну що ж, RCD Mallorca достойно відповідає Аресу. Ну і зрештою рахунок поки що. Зараз Корович оббігає свого опонента, друзі, завершено перший тайм. Для Андрія Коровича, як і в минулому поєдинку, буквально кілька реплік. Бистрицький, Назар Іваненко. Зараз така четвірка у складі RCD Mallorca. І м'яч влучає у Андрія Коровича. Бачимо, що можна далі, далі, далі пробує. Знову Корович. І знову захищає свої ворота. І зараз Коровичу зле, можливо, такі відступили, але продовжується атака команди RCD Mallorca. Назар Іваненко на Бистрицького. Бистрицький пробиває, Макушев. Макушев.
Колісніченко буде на воротах. Він сьогодні стоїть уже, переглядає цей епізод і дивиться, і захоплюється грою саме Макушева на воротарській позиції. Сьогодні Колісніченко стане на ворота. Немає Кирила Решетняка, сьогодні не присутній буде на матчі, і, відповідно, Колісніченко буде його заміняти. Перепрошую, Бистрицький на Назара Іваненка. Іваненко пробиває, знову Макушев. Якраз таки Кирило Бистрицький. Кирило Бистрицький може і пробити, ні, все ж таки вирішує. Але Макушева таким чином не переграє.
Наприкінці
Матчу на 83-й Мішньов забив, і Зоря виграла той поєдинок. У поєдинку проти Динамо. Дніпро сьогодні теж перемогу святкувало на виїзді проти Вереса. Мінімально Пікалюк, але Макушев зіграв надійно. Негативна команда все ж таки здобуває перемогу і зараз піднімається на перше місце в турнірній таблиці. А я про Дніпро 4 команди буде призначено саме якраз у Лігу конференції.
сезоні 1.
У нас дві команди перебувають Зоря.
Цікаво, зараз
Зараз Богдан Романов. Не вдається йому забити 31-й. У нього на спині 30. Таке враження, що 30 так і відбуватися може.
файно закінчив.
Що відбулося, поки що немає інформації, що це, власне, відбулося. І поки у нас виникають такі певні труднощі, зараз Кирило Бистрицький. Кирило Бистрицький отримує жовту картку, номер 9 команди RCD Mallorca отримує жовту картку у цьому епізоді. Ну, багато емоцій ще з попереднього епізоду накопичив і наговорив арбітру на купу зайвого. А розігрує з Вихрестюком! Вихрестюк забиває, друзі, номер 7. А і знову ж передача. Друзі, відзначається номер 7 Юрій Вихрестюк з передачі 9-го номера Кирила Бистрицького. 2-1 на користь RCD Мальорки. Наразі виграє, зараз набирає сам. Сам насправді тут важко буде зробити щось проти трьох суперників.
Павло Літастик.
Як Вінчук, саме так його звати, і прізвище його. Зараз Іваненко з Бистрицьким розігрують і не вдається.
Завершення
9-2 цього поєдинку. Агрес продовжує атакувати. І невже? Ні, не щастить і цього разу.
команд
Команди намагаються допомогти і намагаються допомогти саме словесно, підказати. Ні іншої думки насправді.
закінчується.
Переведення на Бистрицького, Рудчик поряд. Рудчика Володя передає. Бабушкін рятує команду. Рятує, таким чином віддавав Бабушкін передачу.
Це команда.
Що ж, Бистрицький, проти нього Бабушкін, Бистрицький може обіграти. Рудчик! Рудчик забиває, друзі. Друзі, відзначається номер 3 Володимир Рудчик. Отже, 3-1, RCD Mallorca попереду. 8 хвилин до завершення.
Для команди Арес вони будуть отримувати у свої ворота 10-метровий. Раз через центра непогано, Бистрицький, бог ти мій, добивають. Просто б'ють, вбивають, добивають.
СВН.
Водитиме представник RCD Mallorca, якщо... Ну невже, ну не щастить, не щастить. Богдан Романов, отже, скоротили відрив, який зараз становить 2 м'ячі, потрібно один, щоб дійсно, але зараз Бистрицький забиває, друзі.
Забили.
Друзі, Кирило Бистрицький забиває, робить рахунок матчу 4-1 на користь RCD Mallorca. До завершення 4:22. Це вже в RCD Mallorca Іван Сушик помиляється. Можливо, зараз Богдан Романов вструмив цю ногу, але удар виявився.
Пікалюк.
Пікалюка може обіграти, так обігрує двох, віддає на Бистрицького. Бистрицький, але Макушев. Макушев, Бистрицький проти Бабушкіна.
Винос.
Не вдається йому переграти Бабушкіна. Бабушкін як стіна. Друзі, немає тут фолу, хто написав про це.
Маячно.
Насправді зараз відбій повітряної тривоги. Богдан Романов невже не заб'є? Друзі, це міг бути 31-й, але забиває Корович. Хвилина 45 до завершення, друзі. Друзі, відзначається Андрій Корович. І до завершення хвилина 35. 4-2.
2 на
Зараз пробиватиме Бистрицький. Ні, не пробиває. Можливо, зараз спробують. Все ж таки Бистрицький на Вихрестюка і добиває Назар Іваненко. Друзі, ну що ж, питання зняті. Все-таки забиває у нас Назар Іваненко. Отже, 5-2, 26 до завершення матчу. 26 залишається 20 секунд.
коли за секунд.
Звісно, можна ще відквитати 3 очки, але не в футболі. Богдан Романов пробиває. Бачимо, що Цалюк, падіння Цалюка, Макушев десь тут поряд.
Салют.
Ну і немає тут дійсно 6 секунд до завершення. Потрібно ввести 5 метрів, просять, звісно, попросять 5 метрів, але Кирило Бистрицький сьогодні доволі провокаційно себе.
Кирило, вітаю. Сьогодні вже, сподіваюся, вдасться у вас інтерв'ю взяти нормально. Да, дивіться, сьогодні був такий для вас, я так розумію, принципіальний матч, тому що все ж таки команда з п'ятого місця, вона за вами, скажімо так, на п'ятий наступає. І це проявлялось не тільки в настрої на матч, а й в самій поведінці, ну, особисто вашій. Ви так достатньо грубо грали, особливо проти Цалюка.
Особливо проти, ну, там Романова підштовхували іноді. <laughs> Тож, скажіть, чому саме ви вибрали такий стиль гри сьогодні? Трошки, скажімо так, неспортивний.
Та я б не сказав, що він не спортивний, тому що це ж футбол, а не балет якийсь, як казав один ігрок з Арсеналу.
Угу. Угу.
Тому для нас цей матч дуже був принциповий. Треба доганяти суперників, які зараз на третьому місці. Знову ж скажу, у нас завдання стає до третього місця піднятися, але це дуже важко. Там відрив, ну, 3 очка, але треба було вигравати. Тому і такі емоції були.
Угу. Ну, у вас ще матч попереду, а у Яру матч з Вікторією останній буде. Тож, в принципі, шанси ще є, так?
Так, згоден.
Що ж, тоді ми бажаємо вам успіхів у вашій цілі, до третього місця добратись і з перемогою сьогодні.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Повертайтеся в наступному сезоні теж. Дякую.